Вітаю, друзі! Ви на каналі Сергія Рачинського. Зараз ми поговоримо про те, що відбувалося не так давно в наших аптеках. Як вам ця історія про електронні рецепти і черги? Власне, це типова ситуація, коли до справи береться держава. Працює держава, обережно працює держава. Для того, щоб трошки розібратися в тому, що до чого, я думаю, що спочатку ми просто розглянемо ситуацію уявну, коли, наприклад, ми споживаємо медичні послуги на вільному ринку. Тобто уявимо, що держави немає, і ми йдемо на, на вільний ринок для того, щоб придбати ті послуги, які нам потрібні. Існують люди, які потребують медичних послуг, вони готові за них заплатити. Існують лікарі, які працюють для того, щоб задовольнити цей попит. І є окремі люди, які називаються фармацевтами, які виготовляють ліки. Власне, це вже перша ознака ринку, коли з'являється спеціалізація. Тобто на ринку люди спеціалізуються на певних етапах окремих процесів. Не постачають одразу все, як, наприклад, який-небудь там знахар. Да? Він сам збирає трави, готує ліки, виписує їх, пропонує їх своїм клієнтам і так далі. Тобто він, він людина-оркестр, людина, яка виконує повний цикл процесу. На розвиненому ринку так не, не працює. Люди спеціалізуються на окремих етапах для того, щоб досягти кращої якості, досягти нижчої ціни, досягти вищої е, продуктивності. Це ознака розвиненого ринку. Отже, як виглядає медична послуга на ринку? Людина е, відвідує лікаря, лікар ставить діагноз і виписує рецепт. Отут, власне, з'являються рецепти. Рецепт – це папірець, на якому написано власне рецепт. Тобто, що треба змішати з чим, в якій пропорції для того, щоб отримати ліки. Фармацевт, в принципі, це все може знати, але лікар, він має вищу компетенцію щодо того. Тобто, тим більше він знає нові е, продукти, нові методики і так далі. Отже, він відповідає за те, щоб людина отримала саме ті ліки, які їй потрібні. З цим рецептом, тобто який буквально є рецептом, людина йде в, в аптеку, і там їй готують ці ліки за цим рецептом. Я ще пам'ятаю часи, коли так, в принципі, було і, і у нас. Тобто я е, колись ходив в аптеку з рецептом, на якому було написано, як приготувати ті чи інші ліки. Ці ліки готувалися, а потім я пізніше заходив і брав вже готові ліки, купував їх в аптеці.
З часом спеціалізація на розвиненому ринку поглиблюється і з'являються компанії, які випускають готові препарати. Тобто вже аптека перетворюється з місця, де ліки виготовляються і продаються, лише в місце, де вони продаються. Мета – покращити якість обслуговування клієнтів. Саме, власне, так з'являється рецепт, і він поступово перетворюється з списку, так би мовити, компонентів для виготовлення ліків на просто назву ліків, яку потрібно купити в аптеці. Поступово на ринку з'являються всі необхідні елементи для складної системи надання медичних послуг. Тобто з'являється спеціалізація лікарів, з'являється спеціалізація аптек, з'являються університети, де лікарів і фармацевтів готують, з'являється купа компаній, які виробляють необхідні компоненти, елементи, інструменти, прилади для того, щоб надавати медичні послуги і так далі. Тобто з часом людина, яка потребує медичні послуги, опиняється на, на ринку, на якому неймовірна кількість різних спеціалістів, фахівців конкурують за його гроші, тобто за те, щоб він заплатив саме за їхню продукцію. Як я вже казав, конкуренція – це єдиний спосіб, який дозволяє підняти якість і знизити ціну будь-якої продукції. Отже, людина виграє від того, що та чи інша сфера діяльності, людської діяльності розвивається, зокрема, надання медичних послуг. Хтось може запитати, а що робити, якщо лікування коштує дорого? На ринку ця проблема вирішується також. Для цього існує медичне страхування. Тобто це система, яка дозволяє людині відкладати або платити невеличкі взноси в певні компанії, а потім ці компанії вже оплачують складні форми лікування, складне, складне обладнання, перебування в лікарні і так далі. Медичне страхування люди винайшли і практикували задовго до того, як з'явилась держава. А тепер розглянемо всі ці процеси з, з участі держави. Коли держава з'являється, що міняється в системі надання цих послуг? Держава з собою не приносить нічого специфічно нового, або такого, чого на ринку немає, або такого, що потребують люди. Держава – це просто спосіб паразитування на певній конкретній діяльності. Отже, соціальна держава, вона паразитує на всіх формах діяльності людей. Це єдина умова її існування в сучасному світі. Це, це відбувається і на ринку медичних послуг. Фактично, що приносить з собою держава на ринок охорони здоров'я? Це монополію.
Тобто вона монополізує всю діяльність під дахом свого міністерства і таким чином перетворює ринкову діяльність з охорони здоров'я на е, неринкову, тобто соціалістичну, коли е, всі процеси контролює чиновник, який сам не бере жодної участі безпосередньо, не обслуговує нікого, не надає нікому ніякої допомоги, а фактично розглядає цю сферу діяльності як спосіб харчуватися. Разом із монополією е, зникає ринок. Тобто, коли е, все контролює держава, е, ринкових цін немає. Ніхто не знає, скільки що коштує. Тобто держава заміняє ціни тарифами, просто взятими зі стелі які, якимись цифрами, які вигідні конкретним чиновникам. І люди вже втрачають можливість оцінювати, що дорого, що дешево. Ну, монополія зазвичай веде до того, що все стає дорого, тому що зникає конкуренція. Конкуренція – це єдиний спосіб знижувати ціни і підвищувати якість на ринку. Якщо ринку немає, немає конкуренції, в умовах монополії будь-яка послуга стає дуже дорогою і неякісною. От все, власне, і сталося з медичними послугами після того, як ними почала керувати держава. Власне, держава ніколи і не займалася і не цікавилася послугами медичними для населення. Державна медицина напряму пов'язана з виникненням так званої військової медицини. Тобто держава завжди цікавилась тільки одним – лікуванням солдат. Вся державна система, медична система, зокрема в Радянському Союзі, вона переслідувала і існувала, власне, заради одного, заради того, щоб швидко лікувати солдат і повертати їх на фронт. Як відомо, Радянський Союз був державою, яка готувалася постійно до світової революції, до світової війни, для того, щоб поширити ідеї комунізму на весь світ. А потім, коли ця ідея, власне, відпала, <laughs> ця система медичної охорони, вона залишилась. Вона, до речі, залишилась у спадок і Україні. Українська медицина, вона повністю є наслідком і нащадком радянської медицини, тобто медицини військової. Саме звідси беруться оці великі лікарні, велика кількість ліжок, пам'ятаєте, постійно говорять про кількість ліжок там і так далі. Це все не має жодного відношення до лікування людей.
Тобто, фактично, державна медицина, вона виконувала дві функції. Першу, як я вже сказав, вона готувалася до війни або просто розгрібала наслідки того, що колись готувалась до війни. А друга її важлива частина була присвячена лікуванню державної верхівки. Апарат, він завжди мав свою окрему систему лікування. Тобто, власне, ресурси держави витрачались на те, щоб створити начальству окрему систему медичного забезпечення. З часом і вона також втратила актуальність, тому що державне начальство почало лікуватись просто на Заході, безпосередньо за кордоном. Там вони купували все необхідне, отримували всі необхідні консультації, поради, процедури і так далі. Отже, українська державна медицина, вона залишилась ні з чим, вона нікому не була потрібна, крім тих чиновників, які нею керували. Вона почала обслуговувати саме їхні інтереси. І от всі ці явища, які ми спостерігаємо останнім часом, це якраз є наслідком оцих речей. Як чиновництво використовує е, державну медицину? Головний і основний метод е, використання будь-якої сфери діяльності в країні чиновниками – це е, канал відмивання грошей з бюджету. Як працює державне начальство? Вони спочатку збирають гроші з усіх людей у вигляді податків, таку собі данину за існування держави. Потім, зібравши ці гроші в бюджеті, вони починають розробляти різноманітні методи, які дозволяли б їм відмити ці гроші безпосередньо у свою кишеню. Тобто для цього існують різні способи. Головний і популя... найпопулярніший є метод держзакупівлі. Тобто, коли купується щось дороге і нікому не потрібне, за великі гроші. Чиновники отримують свою мзду, свою долю, вони купують це через посередників, яких безпосередньо контролюють. Вони купують це у своїх же компаній і, і так далі. Тобто розроблені тисячі методів, як ці гроші засвоїти. Власне, медичні закупівлі і були з головним заняттям міністерства і усього цього бюрократичного апарату, який жив поруч з медичною, з медичною системою. В той же час люди безпосередньо користувались медициною. Як це виглядало на практиці? На практиці це виглядало наступним чином. Медична система, державна медична система, фактично була таким середовищем, де українці створювали нормальні ринкові умови. Тобто, де українці без халатів Приносили свої гроші, а українці в халатах надавали їм за ці гроші необхідні тим послуги. Але повернемось до ліків. Як би там не було, а ліки необхідно купувати. Через те, що ліки купувались саме через систему держзакупівель і через контрольовані державним начальством і бюрократією канали, а отже, часто і системи аптек, то виникала ситуація, коли необхідних ліків не, не вистачало, або, наприклад, продавалися якісь абсолютно нікому не потрібні ліки, розроблені на підконтрольних державі підприємствах. Отже, держава почина, почала активно контролювати і регулювати продаж ліків. Це якраз і відбувалося за допомогою рецептів. Тобто, пам'ятаєте, ми казали, що рецепт пройшов такий собі е, шлях розвитку від е, рецепту на виготовлення ліків, потім просто як нагадування, яку, які саме ліки необхідно купити в аптеці. А держава перетворює е, рецепт на такий собі талон, за яким ліки відпускаються. Це фактично карточна система. Тобто рецепт в сьогоднішній українській медицині – це картки, за якими відпускаються ліки. Тут треба згадати одну важливу річ. Через те, що система аптек повністю контролюється самим державним начальством, депутатами, міністрами і так далі, їхніми підставними особами у вигляді олігархів так званих, то, безумовно, вони зацікавлені були в тому, щоб аптеки активно продавали. Тобто ті ліки, які постачалися в Україну, продавалися в значних, достатньо великих кількостях. Вони просто безпосередньо на цьому заробляли. Звідси, власне, і бере початок оця лібералізація доступу українців до ліків. З одного боку, держава як монополіст обмежує асортимент, веде до того, своя її діяльність веде до того, що ліки стають дуже дорогими, а потім вона ж, ця державна система, сприяє тому, щоб українці купували цих ліків побільше. Захоплення рецептами ще безпосередньо пов'язано з тим, що українське начальство веде людей до комунізму, точніше, до Європейського Союзу. Колись в радянські часи також була мрія досягти комунізму. От зараз наше начальство замінило комунізм, який провалився, на нову ідею про світле майбутнє. Він, це, ця ідея називається приєднання до Євросоюзу.
Отже, намагання бути більшими католиками, ніж Папа Римський, тобто бути більшими європейцями, ніж самі європейці, веде до того, що наше начальство вирішило копіювати все, що відбувається в Європейському Союзі, зокрема із системою обмеження доступу до ліків. Тобто, але якщо в Європі це пов'язано з розвитком все ж таки суттєвого ринкового сектору на ринку медичних послуг, то в Україні, де ринковий сектор пригнічений і де взагалі будь-яка діяльність фактично знищується, а підприємництво криміналізоване, захоплення рецептами є, безумовно, просто фактором тиску на людей, способом контролювати їхнє життя. Нам кажуть, в Європі всі ліки за рецептами, то чому у нас має бути по-іншому? Давайте зробимо як в Європі, і буде всім добре. Але справа в тому, що ми досить суттєво відрізняємось від Європи, і в першу чергу за тим, як ми живемо. Українці мають в більшості своїй найнижчий в Європі рівень доходу. Значно більше і важче працюють. З нас держава стягує абсолютно непомірні податки. Ринки обмежені державним регулюванням. А отже, товари і послуги, включно із ліками, їжею, умовами життя, ми купуємо значно нижчої якості і за вищу ціну. Якщо коротко, умови життя українців суттєво важчі за умови життя європейців, які проїдають багатство, накопичене за сотні років розвитку в умовах відносно вільних ринків. У нас же ситуація зовсім інша. У нас в минулому комунізм, голод, економічний занепад, який тягнеться донині. Люди в таких умовах давно навчились навичкам виживання і піклуються про своє здоров'я самі. Тому що, по-перше, вони не довіряють державі, а по-друге, вони спираються на досвід батьків, які виживали у значно важчих умовах. Довіряти державній медицині у людей немає жодних підстав. Чим може похвастатись держава? Найвищими податками, найнижчими доходами. Або тією аферою з ковідом, яка, схоже, зійшла їм з рук. До речі, в Європі зараз іде потужна кампанія е, викриття оцих всіх майже кримінальних подій, пов'язаних з ковідом. Але як би там не було, е, якісні медичні послуги, як і будь-які інші послуги, можливі не завдяки існуванню якогось відповідного міністерства, а, як ми вже казали, завдяки вільному ринку, конкуренції і підприємництву. Тільки за таких умов падає ціна і росте якість. Буде зайвим нагадувати, що вільний ринок і конкуренція в українській державі вважаються зрадою національних інтересів, а підприємництво фактично криміналізоване.
До речі, самолікування, яким нас так лякає влада, це явище одного порядку із самообороною, яку ми зараз ведемо всі в Україні, хто на фронті, хто в тилу. Самолікування – це, як кажуть молоді, не баг, а фіча українського суспільства. Бо ми завжди покладалися на себе, на свої сили, на свій розум, на свій інтелект, на взаємодію, на співпрацю. Саме це дозволяло українцям вижити в найважчі часи і дозволяє зараз підтримувати більш-менш пристойний рівень життя. Ми сподіваємось, що ми доживемо до того моменту, коли українці самі будуть визначати, як їм жити, а не виконувати вказівки, які надходять з різних сторін. Раніше надходили зі Сходу, тепер надходять з Заходу. Щодо рецептів, то хочеться сказати одне. Якщо влада дійсно хоче, щоб українці поверталися додому, то може не треба так швидко міняти все тут на європейський лад. Бо люди, які приїдуть, вони просто не зможуть впізнати свій рідний дім. Дякую. Всього найкращого. До побачення.